Що це за зайвий ремінь на спинці автокрісла? Навіщо цей ремінь ззаду? Як його використовувати? Такі коментарі часто залишали у нас під відео батьки, і справді людям, незнайомим з дитячими автокріслами, важко розібратись з кріпленням якірним ременем. Але виробник Carrello розуміє цю проблему і представляє оновлену версію автокрісла Asteroid Plus від народження до тридцяти шести кілограмів з поворотом на триста шістдесят градусів, кріпленням Isofix та опорною стійкою. Допомогою повороту на триста шістдесят градусів автокрісло встановлюється в положення для новонароджених, максимальний кут нахилу в якому сто сорок п'ять градусів. До комплекту входить анатомічний вкладиш з регульованим підголівником і бічними подушками, що поглинає глибину автокрісла. А регульована висота підголівника і кут нахилу сидіння дадуть змогу налаштувати автокрісло відповідно до зросту дитини. Офіційно сертифіковане відповідно до стандарту ер сорок чотири нуль чотири. За безпеку відповідає бічний захист, пряжка європейського виробництва та опорна стійка. Також в комплекті йде зручна підніжка, оснащена функцією регулювання для дітей різного віку. Купуйте в Маля!